Доброго дня, любі діти! З настанням зими напередодні Нового року по всій Україні дзвенять колядки та щедрівки. Так українці святкують Різдво Христове. Звідки ж пішло це свято? Колись дуже давно, понад 2000 років тому, жила собі молода дівчина на ім'я Марія. Вона була дуже доброю і завжди молилася до Бога. Одного разу перед нею з'явився ангел і сказав: «Радій, Марія, Господь з тобою, ти благословенна між жінками. Скоро ти народиш сина і назвеш його Ісусом». І тоді зимовим днем, коли зірка ясна з неба засвітила, тоді пречистая діва сина народила. З того часу ми зустрічаємо свято Різдва. Увечері напередодні Різдва кожну оселю святково прибирали, накривали багатий стіл, на якому було 12 різноманітних страв. Тому в народі цей вечір називали святим, багатим вечором. Хлопчики і дівчатка співали колядок, пісень, в яких бажали щасливої долі та добробуту господарям. Зірка світила їм, щоб колядники не заблукали, не збилися з путі, бо несли вони людям радісну вістку.
Коляд, коляд, коляда, місяць в небі вигляда, а зорі сіяють, у віконечка заглядають.
Двері швидше відчиняйте, усіх родичів збирайте, за святковий стіл сідайте, подарунки діставайте.
І прийде в родину щастя, поминуть усі напасті, буде їжа, буде свято, буде радості багато.
Хай прекрасним буде рік, йшла лиш радість на поріг, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили.
Коляд, коляд, колядниця, завіта хай щастя птиця, сміх і радість принесе, на вершину піднесе.
Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята дружньою була родина і вся наша Україна.
Ой, хто чує, відчиняйте, радо гостей зустрічайте, радість йде до нас, бо Син родився, радість йде до нас, Божий син родився. Ой, хто чує, відчиняйте, білим столи застеляйте, радість йде до нас, Божий син родився, радість йде до нас, Божий син родився.